Вас вітає студія Олє-Лукойє в Одесі! І... Я казкарка, люблю дуже різні різні історії. І це моя студія. І зараз я вам розкажу. Ні, діти самі розкажуть про себе. Машуня, чим ти любиш займатися?
Я Марія, я люблю займатися малюванням, ліпленням і я ходжу на художню гімнастику. Люблю е, грати з друзями, з ними е, робити якісь справжні е, казкові картини, роботи. А головне вживую, щоб ми були разом і разом все робили.
Вірш Ліни Костенко «Крила». А й правда крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, є правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає. А крила має, а крила має, вони ті крила не з пуху, пір'я, з правди, чесноти й довір'я. У когось звіря у коханні, у когось з вічного поривання, у когось щирості до роботи, у когось щедрості на турботи, у когось з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Розповідай нам про себе. Нам дуже-дуже цікаво дізнатися, що ти любиш.
Е, я люблю малювати, танцювати, пісні. Е, ще я дуже люблю друзів, свою рідну сім'ю і Олє-Лукойє. Ліна Костенко, вірш про вдячність. Вечірнє сонце, дякую за день, вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем, і за волошку в житті золотому, за твій світанок, і за твій зеніт, і за мої опечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіти, за те, що вчора встигло обдзвоніти, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі ночі не свернули душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролита. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова, як молитва.
Аліса, ну, давай розповідай нам, що любиш ти?
Я люблю гратися з друзями, я ходжу на гімнастику. Ми там робимо різні елементи. Я навчилася недавно робити колесо без одної руки.
Вау! Круто!
Вірш Ліни Костенко «Баба Яга». Сьогодні ця паличка буде чарівна. Це жаба не проста, це жаба царівна. Он котик воркотик, он баба Яга. Між добрих людей на мітлі сновига. Одне ж бо дівчатко, як біла гуся, сказала їй раптом бабуся Ягуся. А баба Яга тупне на нього ногою, ото щоб Ягу називали Ягою.
Клас! Володимир, розповідай нам про себе. Що ти любиш?
Я не знаю.
Розповідай, а я знаю, що ти любиш плавати. Ти ходиш куди?
На плавання.
Так. І які в тебе вже успіхи?
Нормально.
Нормально. Нормально. Нормально, здорово.
Вірш Ліни Костенко. Лина міряє корали, а ти летиш по магістралі. Життя – це божевільне ралі. Питаю вдоль, а що далі?
Тимур, а ти нам розкажи, що ти любиш?
Я люблю шити іграшки з фетру, робити поробки з оригамі, ходжу на карате та малювання.
Добре, добре.
Lina_Kostenko. Вірш «Польові дзвіночки». Піднімає джміль фіранку. Каже: доброго вам ранку. Як вам, бджілко, почувалось? Чи дощу не почувалось? Виглядає бджілка з хатки. У дзвіночку добре спадки. Цей дзвіночок, як намет, тільки дощ, як кулемет.
Добре. Марія?
Я люблю робити поробки, я люблю гратися, ну, не грати, а танцювати я люблю. Та ще я люблю малювати.
Добре, добре.
Вірш Ліни Костенко. Здивовані квіти. Всю ніч зорі колючі, мов налякані їжачки. Всю ніч сойки кричали з кручі. Всю ніч дятлик сказав апчхи. Всю ніч квітка питала квітку. Що ж це робиться? Поясни. Тільки вчора було ще влітку, а сьогодні вже восени.
Олександра, розкажи нам про себе.
Я люблю танцювати.
І я вже займаюся цим шість років.
Вау!
Вірш Ліна Костенко. Ворони каркали у кронах, світило сонце з висоти, бруньки мовчали при воронах, що завтра хочуть розцвісти.
Ліна Костенко. Дзвенять у віти, кажані кружаться. Село в снігах і стежка ані руш. Старенька груша дихає на пальці, їй, певно, сняться повні жмені груш. Їй сняться хмари і липневі грози, чиясь душа прозорі при свічі. Вікна сплять, за склив морозу і сльози, і у вірі полетіли рогачі. Дощу і снігу наковтався комин, і тин упав, навіщо городить? Живе в цій хаті сивий-сивий спомін, улітку він під грушею сидить. І хата, і тин, і груша серед двору, е, кияшиня чорна де-не-де, згадує себе свою найкращу пору, і стежка, по якій вже тільки сніг йде.
Такі чудові діти ходять до нас на Олє-Лукойє.